Як говорять класики, діти в школі обов'язково мають вивчати два предмети. Це військова справа, щоб вміти стріляти, і це історія, щоб знати, куди стріляти. Ми живемо в часі війни. Ми повинні бути сильними, а щоб бути сильними, треба тренуватися. Тому тут можуть займатися діти, старшокласники. Це вже буде наш п'ятнадцятий центр патріотичного виховання. І це є місце для ветеранів, які, до речі, тут будуть і працювати, і будуть мати можливості безоплатно займатися. Це дуже крутий кейс. На сьогодні це є приватна інвестиція родини Маслюків. Велика їм подяка. Вони інвестували дуже великі кошти.
Ініціативу цю подав Андрій Іванович, на яку не зразу було погодитись, нелегко, тому що, повірте, об'єкт непростий, але він переконав. Сьогодні мене переповнюють емоції, що, власне, ми тут на нашій приватній власності збудували не житло, не готелі, а саме цей заклад, який буде приносити радість, навчання, задоволення і гордість для Львова і для всіх львів'ян.
Це не просто про тир, це про нову філософію підтримки ветеранів, військово-спортивної підготовки та національно-патріотичного виховання молоді. І цей простір, цей хаб – це великий приклад, як сьогодні має функціонувати сучасна інфраструктура України.
На першому поверсі в нас найбільший у Львові центр військово-патріотичного виховання, де ви можете привести своїх дітей. Вони безкоштовно можуть займатися в наших гуртках. Там ця зона достатньо інтерактивна, цікава для дітей, сучасна. Так само там ми будемо вчити робототехніки, навчання польотами дронів і так далі. Другий поверх – це в нас професійний тир, який не має аналогів в Україні. Це суперсучасна система з мішенями, і взагалі він дистанційно на, на п'ятдесят метрів, що є, в принципі, на сьогоднішній момент досить, досить, досить унікальною спорудою. Власне, всіх запрошуємо. Так само для учасників бойових дій послуга буде надаватися безкоштовно, а для всіх решта львів'ян ця послуга буде на двадцять відсотків нижче, ніж на ринку. Далі третій поверх ви зможете скуштувати мілітарі каву, так само допомогти бізнесу наших військових. Буде куточок військової літератури, куток ветеранського бізнесу, з яким можна буде ознайомитись. Так само фітнес-зал для підготовки спортсменів до Invictus Games. І в нас велике приміщення, конференц-зал разом з кінозалом, де можна проводити різні заходи. І філософія взагалі цього приміщення – це щоб всі інституції міської ради, різні громадські організації мали простір, де би можна було проводити нагородження, брейншторми, різні, різні заходи. І, власне, на четвертому поверсі, який так само є інклюзивний, доступний для людей-користувачів крісел колісних, це, власне, місце, де можна вправляти зі стрільби з, з блочного лука, дистанція п'ятдесят метрів, так що запрошуємо всіх так само опановувати цей вид спорту. Ну і дах взагалі нас має таку багатофункціональну функцію, скажімо, там можна проводити різні заходи, ми будемо проводити там різні змагання і так само плануємо просто неба демонструвати різні фільми патріотичні, патріотичного спрямування.
Ментально дуже відновлює, зосереджується, відволікається водночас від усього лишнього. І ще чим дуже гарний вид спорту, чи я б сказав, доступний для хлопців після важких поранень, особливо для людей на кріслах колісних, для людей без верхньої кінцівки. Воно дозволяє робити постріли за допомогою ротової порожнини, а саме зубами, чим є досить інклюзивним видом спорту.